Так, ну що, з одним ділом справилися, перейшла до другого. Слава Богу, почала трішки рубати петухів. Бо вони ж не тільки мені кортили, <laughs> а ще й остальним. Качок давлять, манюніх особо здорових, до здорових не лізуть, а до малих. Та й без толку ростуть вони там. Ну як без толку ростуть? <laughs> Таке ото ляп трусами об забор. Уже двох зарубала, дивіться, які самих більших еле зловила. Дивіться, які нормальні. На бульйон підуть і у холодець. Ну, коротше, треба вирубувати, бо там ще їх ціла куча, і це я тільки де більші вибрала, а ще там і не такі, що ще не треба рубати, так що йду ловити. Ой, а зараз поставлю чайника, поки грітиметься водичка, а я їм сікір башка. Їх ще зловити треба, це не качка, стала ловити їх там. А там болото, грязюка і на голову, куди тільки не летить. Ну нічого, це не страшне, помитися можна. А от коли немає время, то да. Все, пішліть. Вже черпнула. Це не треба показувати. Так, я це рубала. Зараз заразом захватю виллю. На вечір розпогодилося. Тихо-тихо. Горобці цвірінькають, чуєте? Нас вчора й блискало, і гриміло, таке дурне було. Так, зараз треба таке болото. Вибрати петушка того. Чорненького я не трогатиму, то на розплод мені. Всю клейонку на соломі порвали. Оце болото. Так. Де ж ти, мосьє? Он біленький, бачу, хороший. І он нічого. І такий. Так, іду ловити. От бачите, які петушки, вони ще маленькі.
Це буде сложно. Курятник загнати, закрию не заходить. Іди, іди, іди. Щас, я так зловлю. Заходь, заходь. Ой, як хорошо, ще й два штучки зайшов. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. І тишина. Як притихло. Зараз один, а потім ще одного. На. Забирай. Все, і отдыхай. Співай. Хай дригається, я пішла ще одного зловлю. Так, а який? Он біленький ще бачу. Так, вроді би глаз накинула. Оцей буде. Кажу, оцей буде. Хто зна скільки, а я кажу, оцей буде. Ось цього мені треба загнати. А де його пропустили? А де він є? А, он. Заходь. Заходь, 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 заходь. Ой, хорошо. О, це мій петушок буде. Е? Видно зразу, що кококає. Це щось легесенький.
І морда в гамнові. Ти куди заховав? Ти вощі. А може, другу якусь. Та все. Вот. А ті хай підростають. Все вже. <laughs> Кури зразу притихають. Все, вроді би віддихався. Я взагалі голови не збираю. А це думаю. Не хочу. О, таке щось є. В мене, блін, там чайник. Зараз як згорить чайник, то буде діло. О, якраз. Все як в аптеці. Так, я запарювати. Трішки приберу лічико, бо один не дуже кирдикнувся, ще шевелиться. От кури хорошо щупаються. Раз, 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 раз. А з качками як почнеш, ото. Оті пищики, тут теж є пищики, ну вони молоді, то ще є. Як дебелий петушок, то там нема. Ще чайничка поставлю, а ті почну щупати. Так, зараз ще один чайничок поскубу. Цих всіх в морозиловку. А з одного зварю бульйона. Хочеться домашнього нормального бульйона. Бо мівіна щось не заходить. <laughs> Давно я вже бульйона не їла. А все оте штучне, то пійк мене руки. Ну, хоч не в крові, бо кров не отстираш. Так, всім вдалого дня, а мені легкої праці.